Канал для малюків.
Казка «Чарівне зернятко». Жили були дід та баба. Бідні були, але мали кусок свого поля. Дід там зерно сіяв, а баба пиріжки пекла та продавала. Напекла одного разу баба пирогів, та такі запашні, що мишка в нірці аж не всиділа, і вибігла на той запах на самісіньку середину хати. Баба злякалася, схопила мітлу в руки та давай мишку ганяти. А вона й проситься: «Не жени ти мене, бабо, мітлою, а дай пиріжка скуштувати. Я тобі віддячуся». «Як це ти можеш мені віддячитися? Ти тільки зерно гризти вмієш, і все», – кричить баба. «А ось пригости мене пиріжком і побачиш», – відказує мишка. Пожаліла баба мишку, вгостила її пиріжком, а та подякувала й принесла їй із нірки зернятко. Малюсіньке таке прималюсіньке. «Посади його, бабо, під вікном», – каже мишка, – «та й біди не знатимеш більше з дідом». Баба не повірила мишці, але зернятко таки посадила. Цікаво, що ж такого малюсінького насіннячка та й вирости може, подумала собі. А наступного ранку під вікном з'явився кущ, а на його гіллі маленькі чорні ягідки. Скуштувала баба ягідки, ніби солодкі на смак. Глянула в дзеркало та й очам своїм не повірила. Дивиться на неї з відображення красуня небачена, молода, здорова, очей не відвести. Прийшов дід з поля, не впізнав бабу, аж поки вона йому все не розповіла та доказів їхнього спільного життя не навела. Задумалися дід з бабою та й вирішили наступне. «Піду я до короля, – каже баба, – та й спробую йому продати ті ягоди». А король дочку заміж ніяк отдати не міг. Не вдалася вона вродою. Прийшла баба до палацу та й просить охорони до короля її пустити. «Дуже важливу справу маю», – каже. Сторожа стару не пускає. Аж тут побачила бабу королівська дочка. Підходить та й питає: «А чого це ви, бабусю, до палацу рветеся? Йшли би додому, відпочивали краще». Добре у неї серце було, привітна до всіх принцеса була. «Я прийшла до короля по важливій справі», – каже баба. «Маю такі ягоди, що зроблять з будь-якої дівчини красуню небаченої вроди». «Пропустіть її», – каже тоді принцеса, та й повела бабу до самого короля. Прийшли. Баба розповіла все, як було, а король звелів привести найстрашнішу в замку служницю та дати їй одну ягідку. З'їла вона її та й так похорошіла, що всі аж очам своїм не повірили.
Тоді король взяв старої посудину з ягодами та й дав їх своїй доньці скуштувати. Та з'їла кілька ягідок і на очах присутніх розквітла, як найгарніша квітка в саду. А саме того дня в замку чекали принца на сватання. Всі думали, що він, як побачить принцесу, то назад поїде, як і попередні молодики, які приїздили свататися. Але цього разу принц, як побачив красуню принцесу, так в неї і закохався. Тут же зіграли весілля, а діда з бабою при палаці поселили. Баба стала старшою куховаркою в замку, а дід старшим по урожаю царському та запасах їжі. Так і зажили, біди не знаючи, як мишка і сказала. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.